Друзі, вітаємо! Сьогодні ми знаходимося у наших партнерів компанії «Агріко Україна» та спільно з ними проведемо навчання для провідних картоплярів стосовно того, як потрібно налаштувати оприскувач, основні технічні аспекти, які на перший погляд здаються несуттєвими, але насправді мають великий вплив на фінальний результат, який ви отримуєте. Проконтролювати чистоту фільтрів та розпилювачів, якими ви проводите внесення засобів захисту рослин. Що всі розпилювачі, які встановлені на штанзі оприскувача, однієї моделі та одного калібру, рівномірність розподілення тиску по секціях вашого оприскувача. Це двофакельний інжекторний розпилювач. Його основна перевага – це висока стійкість до зносу робочого розчину та якісна обробка рослин картоплі з усіх сторін. Використовуйте цифрові інструменти для оцінки якості внесення. Ми можемо проаналізувати водочутливий папір, який було встановлено до внесення, та чітко знати якість покриття, яку ми отримали. Грамотна підготовка оприскувача до роботи – це не просто технічна рутина, це важлива складова для отримання якісних та стабільних врожаїв.